Студенти, ви круті! Нас сьогодні реально було близько 15 тисяч. Я написав в Фейсбук, і люди почали казати, та ні, стільки не було. Але потім в мережі з'явилось відео, людина стояла на отій вулиці і знімала всю колону. Колона йшла 8 хвилин, повністю вулиці були забиті. Ну і це чітко зрозуміло, що там дійсно близько 15 тисяч людей. Ви реально молодці. Ми сьогодні з вами домовлялися про те, що ми підготували резолюцію, яку ми поширили від імені франківських студентів в кооперації з львівськими студентами по всім інформагенціям, а також по всім університетам України. Хочу зараз вам зачитати цю резолюцію. Усім студентам України, усім громадам, усім інституціям, усім, кому не байдужа Україна. Резолюція студентів Івано-Франківська. Ми, івано-франківські студенти, з усвідомленням загальної ситуації в Україні, усьому суспільстві та студентських спільнотах, після 4 днів та ночей на Вічовому майдані Івано-Франківська та після сьогоднішньої 15-тисячної ходи університетами міста урочисто склали резолюції до студентства України з конкретними вимогами до української влади. Від 25 листопада 2013 року ми розпочинаємо безстроковий студентський страйк в Івано-Франківську. Наші вимоги. Перше. Відновити підготовку до підписання угоди про асоціацію з ЄС, виконати вимоги ЄС до України та підписати угоду на саміті у Вільнюсі 28 листопада 2013 року. Друге. Відмінити та зняти з доопрацювання усі постанови та законопроекти, у яких передбачені додаткові платні послуги у сфері освіти. Третє. Вимагаємо відставки міністра освіти та науки Дмитра Табачника. Четверте. Реально виконувати положення про цілодобовий доступ студентів до гуртожитків. Закликаємо усіх студентів підтримати своїх колег та приєднатися до всеукраїнського студентського страйку. Налагоджуйте максимально можливий рівень комунікації зі студентством ваших та інших регіонів та вимагайте виконання наших вимог. Хто як не ми, коли як не сьогодні.